Три види продуктів, які заважають вам не тільки худнути, а й пришвидшують ваше старіння, старіння всього організму і наших дорогоцінних клітин. Ці продукти, вже давно про них написано, поговорено, і я ще сьогодні вам нагадаю і повторю. Що це за продукти? Ці продукти навіть можуть викликати рак. І першим таким підвидом продуктів у нас знаходиться цукор. Цукор – це взагалі табу. Я вважаю, цукор не потрібно їсти під жодним варунком. Це навіть тросниковий цукор, навіть білий, білий цукор – це взагалі окрема історія. Цукор – це біла смерть. Цукор ми не їмо. Вважайте на батончики. Дуже багато протеїнових батончиків, або пишуть, що там немає цукру, але там є прихований цукор, там є глюкоза, різні добавки. Так що цукор, будьте обережні. Цукор дуже пришвидшує ваше старіння, старіння цілого організму, і цукор викликає запалення. Якби ви просто побачили кадри, я вам прикріплю е, мого е, обличчя, коли я вживала дуже багато цукру, це просто страшне. В мене було таке запалення, я не знала, від чого це запалення, що зі мною відбувається. Коли я пішла до дерматолога і здала аналізи, в мене ще виявили СІБО, синдром подразненого кишечника, і мене посадили на е, ФОДМАП-дієту, і я ось дотримувалася взагалі не їсти цукру, це було дуже важко. До речі, я завжди дивилася протеїнові батончики, там було дуже багато цукру, але я думала, протеїнові батончики – це так дуже класно, а ось не класно, там прихований цукор. Так що за цукор вже є дуже багато відео, дуже багато написано, сказано, так що цукор ми не їмо під жодним варунком, там який би він, він не був. Е, навіть коли ось я почала худати, мені навіть тренер заборонила, як заборонила, просто сказала не вживати навіть фрукти, в яких міститься дуже багато глюкози, фруктози. Ось це пішли під заборону апельсин, пішли під заборону виноград і всі фрукти, в яких знаходиться дуже багато глюкози, фруктози, а також е, такого цукру. Також е, білий цукор, він знаходиться зараз майже кругом. І вважайте, дивіться склад, щоб не було цукру, і особливо піроженка, тістечка, все солодке ми виключаємо з нашого організму, якщо ви хочете бути здоровими, щасливими і жити дуже довго. Під другим е, пунктиком у нас знаходиться перероблене м'ясо.
Це всі види сосиски, колбаси, е, бочок копчений, щока копчена і різні, різні прикопченості. В них знаходиться дуже багато натрію, солі. І цей продукт перероблений. Ми не знаємо на сто відсотків, що там знаходиться. Ось виробники є недобросовісні, вони приховують склад продукту. Ми навіть можемо прочитати, що там якийсь добрий продукт, а там може бути дуже багато солі. І як колись нас в дитинстві лякали і манка, і туалетна бумага, і що тільки там е, в цих колбасах не було. Е, я знаю, в мене знайомі працювали на фабриці, де виробляли ковбасні вироби, і ви знаєте, що там навіть додавали курячі голови, просто їх мололи зі всім. Це просто жах. Мене аж перетіпує, коли я про це згадую. І від тої пори я не їм ніяких ковбас, ані сосисок, ані ковбаси, взагалі нічого з цим пов'язано, тому що в мене паніка і страх. Ось, і ще були відео, які мені показували мої друзі, я їх тут не можу показати, де просто скакали миші по цих ковбасах, бо не всі цехи дуже стерильні і чисті, там, де виготовляють це все. Ну, ми цього не знаємо, краще не будемо випробовувати долю і їсти ось таке. Е, в першу чергу там є дуже багато натрію, дуже багато глютамату, підсилювачу смаку, і перероблене м'ясо – це не ок. Взагалі свинина – це не ок, вона дуже важко перетравлюється нашим шлунком, і деякі країни взагалі не їдять свинини. Е, м'ясо, наприклад, із телятини, воно багате залізом і можна його вживати в, рідко, в рідких випадках. А ось курятину і індичку я вживаю на постійній основі. І я дуже люблю морепродукти. Так що переходьте на морепродукти, переходьте на рибку, і вам буде класно. І будете жити без різних добавок. Ви знаєте, що рибка, вона не перероблена, вона ось ціленька, можна її приготувати, і там дуже багато білку, вона корисна, фосфору для наших кісточок. Так що вживайте краще рибу і біле м'ясо, а не червоне. Так, і під третім у нас пунктиком, про який б я хотіла поговорити, це у нас швидкі вуглеводи, це у нас хлібобулочні вироби, але не з хорошого, не з цільнозернового там борошна, а із білого, із дуже багато додаванням цукру, це тістечка, це піроженка, це різні м, вафельки, батончики, все, що має в собі е, білу муку, і це швидкі вуглеводи. Наш інсулін б'є в космос, так що це дуже погано. І, наприклад, дуже багато людей, які кажуть, що от вони їдять дуже багато солодкого або хлібобулочних виробів, у них є діабет, тому що інсулін скаче вверх-вниз і порушує наш гормон.
Ось. І краще відмовитися від таких продуктів і будете жити щасливі, здорові. Так що цих три пунктики ми не забуваємо і стараємося хоча б уникати. Це особисто моя думка, так як ну, я почала вчитися на нутриціолога, не їжте ці продукти. Цукор, перероблене м'ясо і хлібобулочні вироби із білого борошна, там, де є багато цукру і всього непонятного. Так що будьте здорові і до нових зустрічей!